Добрий день, друзі! Зараз хочу зняти відео на декілька секунд про петунії, як правильно за ними доглядати. Якщо у вас декілька штук петуній, маленькі, невеликі, або такий горщик підвісний невеликий, петунія, яка відквітла, забираємо, дивіться, ось цю квіточку не ось так. Ось так це найпростіше забрати, але залишається коробочка насіннєва, отут утворюється насіння і забирає силу вашого кущика. Насіння сіяти ви не будете, а сила в куща втратиться, тому робимо ось так. Не отак, як забираємо квіточку, не ось так квіточку віддьоргуємо, не ось це, не ось це, а ось це. Ось так. Ось так і насолоджуйтеся красотою, бо вони запашні, неймовірні, класні. Використовуйте лайфхак. До зустрічі!